Привіт всім таргетологам! Це перше відео на моєму YouTube каналі, і я хочу його почати з структури рекламного кабінету, яка вона має бути у 25-26 роках і як я сама структурую кампанії. Трошки про себе. Мене звати Дарина Прошак, я таргетолог з 9-річним досвідом та власниця агенції таргетованої реклами. І якщо тобі цікавий таргетинг, то, будь ласочка, став дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. І так, мене клієнти часто питають: а давайте поставимо якусь воронку. Наприклад, можливо, ви чули TOF, MOF, BOF campaign, коли TOF – це Top of the Funnel, це холодна аудиторія, Middle of the Funnel – це MOF campaign, це аудиторія ті, хто взаємодіяв з нашим Фейсбуком та Інстаграмом, а BOF – це Bottom of the Funnel, це аудиторія самого теплого нашого сегменту, ретаргетинг, і на кожному якраз цьому етапі ми показуємо різні посили нашій аудиторії. Або таких воронок є багато, можливо, ви чули AIDA, коли у нас є Attention, Interest, Desire, Action, або RACE – це Reach, Action, Convert, Engagement. Тобто, коли ми беремо нашу холодну аудиторію і якби звужуємо її по етапу цієї воронки і показуємо на кожному етапі окреме повідомлення. Або клієнти питають: давайте поставимо окрему кампанію на ремаркетинг і поставимо окремий посил і окремі креативи, оголошення під ремаркетинг. Звичайно, є в цьому сенс, якщо у нас є окремий, наприклад, для ремаркетингу офер, наприклад, знижка за кодом. Але якщо немає, також зараз скажу контроверсійну для багатьох тему, але це не працює. Ці воронки, які містять тільки Facebook, Instagram канали Meta, ось ці AIDA, RACE, TOF, MOF, BOF і так далі, вони не працюють. І окрема кампанія на ремаркетинг у 2025 році, вона також не працює. Зараз покажу, що краще використовувати в структурі свого рекламного кабінету і чому. Звичайно, якщо у вас є багатоканальна послідовність і декілька каналів реклами, ми цю воронку продумуємо. Наприклад, у нас є не тільки Facebook, Instagram, а у нас є Google Ads, у нас є розсилка email-маркетингу, у нас є SMS-розсилка і так далі. То це ми якраз воронку нашу формуємо. Але якщо у нас тільки Facebook, Instagram канали, ми не розбиваємо це по сегментам і не запускаємо окрему кампанію на ремаркетинг. Чому? Тому що якраз в Advantage Plus, це більшість рекламних кампаній, зараз уже міститься велика доля ремаркетингу. Зараз покажу, яка і як це перевірити, і як це контролювати. І також зараз краще через штучний інтелект працює все на широку, коли ми консолідуємо, об'єднуємо наші аудиторії, а не розбиваємо на дуже-дуже вузькі сегменти. Але не вірте мені на слово, краще подивимося в рекламний кабінет, і я вам доведу, що в аудиторії Advantage Plus уже є великий відсоток ремаркетингу. І так, беремо будь-яку кампанію. Наприклад, ось в мене кампанія на офери. Потім ми йдемо в розподіл, вибираємо демографічні дані і вибираємо сегменти аудиторії. Що ми бачимо? Ось, наприклад, в мене ось ця аудиторія. Там було 1183 покупки. Із них аудиторія, що взаємодіяла, 142 покупки по ціні 3,95. Наявні клієнти – це ті, хто вже купував щось на сайті, 4 покупки по ціні 2,38. Нова аудиторія, холодна аудиторія, яка про нас не знає, 1000 покупок по ціні 6,21 і невідомо з якихось причин одна покупка, коли Facebook не міг зрозуміти, хто це, з якого сегменту аудиторії. І так, що ми бачимо? Ми бачимо, що наявні клієнти – це найбільш маленька аудиторія, логічно, але вона найбільш дешева, також логічно. Ми бачимо, що аудиторія, що взаємодіяла, тут із 7 тисяч витрачених євро, 500 євро – це якраз аудиторія, що взаємодіяла. Це якраз наш ремаркетинг і middle of the funnel – це Facebook, Instagram взаємодії. І це якраз йдуть дорожче наші покупки 3,95 і 142 покупки, тобто ця аудиторія достатньо така розширена, ну більша, ніж наявних клієнтів. Але сама велика аудиторія – це нова аудиторія, холодна, ті, які з нами не стикались. Але й логічно, що тут покупка у нас набагато дорожча, ніж з теплої аудиторії. Тобто, в принципі, ми бачимо, що без налаштувань на ремаркетинг окремий у нас велика частка бюджету все-таки йде і на наявних користувачів, і на аудиторію, що взаємодіяла. Якщо б ми розділили ці результати, окремо поставили ремаркетинг окремо на холодну, у нас потенційно ціна за покупку виросла. Також доказом, що ми можемо контролювати в майбутньому якраз розподілення між холодною та теплою аудиторією, є графа сегментування аудиторії. Коли ми створюємо нашу нову кампанію на покупки, у нас є ось така рубрика «Звітність за сегментами аудиторії». І активна аудиторія, і наявні клієнти. А в мене зараз стоїть невизначено, я його міняти не можу, тому що, мені здається, в мене ще не докотились ці оновлення. Раніше воно в мене було, зараз чомусь пропало. Але я підозрюю, що якраз Facebook це оновить, і ця графа знову стане активною, коли ми можемо ставити, наприклад, бюджет, що там не більше 20% бюджету йде на ремаркетинг. І ми можемо вручну контролювати, а який відсоток у нас буде витрачений на холодну аудиторію, який на теплу. І так, що треба розуміти, що зараз Meta рекомендує йти до консолідації рекламного кабінету, спрощення, обіцяю, що це буде набагато ефективніше, ніж якщо ви будете плодити багато рекламних кампаній з різними сегментами аудиторій, TOF, MOF, BOF і так далі. І так, що я зазвичай роблю? Я спочатку створюю кампанію тестову. Це треба розуміти, що зараз в мене приклад тільки e-com, якщо у вас реклама на сайт, тому що, звичайно, якщо у вас лідогенерація чи реклама на переписки Direct, то у вас буде інша структура кампанії. Зараз саме про покупки на сайті. І так, ми створюємо нашу нову кампанію, вибираємо ціль продажі. Я її називаю тестова кампанія. А потім, стосовно бюджету, я зазвичай на тестову рекламну кампанію ставлю бюджет набору реклами, це називається ABO – Ad Set Budget Optimization. Чому? Тому що якщо я поставлю бюджет кампанії, то в мене Facebook буде автоматично розподіляти, яку суму витратити на той чи інший тест. Але в тестовій кампанії в мене якраз ціль протестувати якісь оголошення аудиторії, креативи і так далі, зрозуміти, що працює, що ні. І тому я маю це робити більш в ручному режимі, тому я вибираю бюджет набору реклами.
Тому що якщо я поставлю бюджет кампанії, деякі кампанії у мене взагалі не будуть відкручуватись, і я не буду знати, ефективні вони чи ні. І так, коли я починаю роботу над проєктом, я зазвичай тестую першим чином аудиторію Advantage Plus плюс якісь широкі інтереси. До прикладу, якщо в мене клієнт продаж косметики, я ставлю Advantage Plus інтереси косметика. Тому я назву набору реклами ставлю Advantage Plus інтереси, що це перший мій набір реклами. Вибираємо місце події конверсії сайт, тому що ми ставимо рекламу на сайт. Вибираємо наш піксель, який ми до цього встановили на сайті, вибираємо подію конверсії на покупку. Потім ставимо наш денний бюджет, дату початку. До речі, не забуваємо, що якщо у нас ми ставимо рекламу ввечері, то ми дату початку ставимо, наприклад, з ночі або зранку, якщо у нас денний бюджет. А чому тут немає ніякої секретної ось цієї теорії змови, що з 12 ночі Facebook розподіляє аукціон, ви отримаєте дешевші результати? Ні. Тут все логічно, якщо у вас денний бюджет, і ми ставимо рекламу ввечері, і, наприклад, кампанія в показ піде в 9 вечора, то у Facebook буде тільки 3 години, щоб витратити наш денний бюджет. І, звичайно, він це витратить не найдешевшим чином. Тому це у якості просто економії бюджету ми ставимо дату початку вночі. Ставимо розташування Україна, а потім вибираємо додати рекомендації. Ставимо вік, це ядро нашої цільової аудиторії, наприклад, 25-45, нам треба жінки. І інтерес ставимо косметика. Cosmetics. Окей, це у нас аудиторія Advantage Plus. Тут треба розуміти, що Facebook буде йти і поза межами нашого інтересу або нашого віку, якщо він буде розуміти, що він отримує покупку. Тобто це не строге обмеження. Ідемо далі. Місця розміщення не трогаємо, тиснемо далі. А що ми тут робимо? Наприклад, у нас є 4 варіанти статик на тест. Я називаю перше оголошення статика 1, вибираю сторінки Facebook, потім там, де налаштування реклами, і ще ставлю посилання на сайт, зараз якийсь просто рандомний сайт вставлю. І там, де рекламні матеріали, зараз я буду вибирати те, що в мене рандомно є, але, звичайно, ви якраз зарані підготуєте те, що ви хочете тестувати. Додаємо основний текст, додаємо заголовок. Я рекомендую тестити декілька варіантів основного тексту заголовку, про це поговоримо пізніше в наступних відео. Але ось зараз я, наприклад, там вибираю потестувати статику 1. А потім я дублюю і в цьому же наборі реклами ставлю статика 2, видаляю якраз цей креатив і завантажую новий креатив, який в мене є на тест. Тобто все стандартно, як ви завантажуєте, ставите вашу рекламу. Але що тут треба розуміти, що ми тут ставимо не більше 3-4 активних оголошень в рамках одного набору реклами. А чому? Тому що якщо у нас буде, наприклад, 10 чи 20 оголошень в рамках одного набору реклами, То Facebook, він не буде витрачати бюджет на якісь статики, на якісь креативи, і ви не будете розуміти, що вони гарно працюють, навіть якщо у них є хороший потенціал, то що вони просто не будуть отримувати спенда. Тому в тестовій рекламній кампанії я зазвичай ставлю 3, максимум 4 активних оголошення, які я потім потестую і буду розуміти, які в мене краще заходять креативи. І так, я поставила в рамках однієї аудиторії Advantage Plus інтереси якраз ці 4 оголошення. Через пару днів я буду розуміти, які в мене краще отримують результати, ті я залишу активними, ті, які в мене погано будуть крутитися, погано будуть показувати результати, я їх вимкну. Що робити, коли в мене, наприклад, буде іще 4 креативи, які я хочу затестити? Наприклад, дизайнер прислав нові відео або статики. А я це не ставлю в рамках цього набору оголошень, я дублюю цей набір оголошень. Вибираю дублювати і ставлю, що це у мене Advantage Plus інтереси 2. І тут я вже, наприклад, ставлю 4 тести відео. Наприклад, не статики, а відео. Відео 1, 2, 3, 4. Потім, якщо я хочу потестувати, наприклад, нову аудиторію. Наприклад, після Advantage Plus широкі інтереси я можу потестувати або інші набори інтересів вузькі, або, наприклад, в мене часто гарно заходить Lookalike 1%. Lookalike 1% від Facebook, Instagram взаємодії, від ремаркетингу на сайт і від бази, якщо вона є, все в одній групі оголошень. І так, ось у мене новий набір реклами Lookalike 1% All, але там немає оголошень. І що я роблю? Я тоді вибираю мої попередні адсети і вибираю тоді ті креативи, які краще всього показували результати. Ну, наприклад, вімкнення один, цей, там інший і ще якісь. І тоді я беру це, дублюю, якраз щоб потестувати мою аудиторію Lookalike 1% All на краще мої креативи. Перейменовую, тут видаляю копія, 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 щоб воно все гарно виглядало, і тисну «Опублікувати». І так, таким чином у мене є одна тестова кампанія, всередині якої я відправляю всі нові тести креативів і аудиторій. Потім, якщо у вас бюджет на Україну більше $1000, у вас є сенс зробити основну кампанію для масштабування. Якщо у вас є ціль, наприклад, скейлитись, масштабуватися, і якщо ви хочете більше бюджету вкладати в свій таргетинг. А що ми робимо? Ми створюємо нову кампанію і вже її називаємо не тестова, а, наприклад, основна кампанія. Тут ми вже ставимо стратегія бюджету, бюджет кампанії, а не бюджет набору реклами, тому що нам не важливо, куди Facebook розподілить кошти, ми ці оголошення вже потестили, ми розуміємо, що вони працюють, тому ми вибираємо бюджет на рівні кампанії.
Потім уже сюди відправляємо наші головні аудиторії і сюди дублюємо наші головні оголошення, які спрацювали. Ось і в цій основній кампанії вже не буде такого ліміту 3-4 активних оголошення на одну аудиторію. Чому? Тому що якщо в тестовій кампанії у нас ціль була потестувати креативи, зрозуміти, які працюють, які ні, то в основній кампанії нам вже перетещувати його не треба. Ми ставимо CBO, Campaign Budget Optimization, тобто бюджет на рівні кампанії, ось цей. І тоді туди закидаємо всі наші основні тести. Але попереджаю, це має сенс, якщо у вас великий бюджет, і ви можете, наприклад, 20-30% вашого бюджету на тести ставити, а 70-80% витрачати на основну кампанію, куди будуть відправлятися ваші основні успішні тести. Якщо у вас бюджет невеличкий, наприклад, 200-300 доларів або там, ну, умовно до 1000, до 700-800 доларів, я не рекомендую дублювати в основну кампанію, хай все буде в цій кампанії, яка називається тестова. Те, що просто не йде, ви вимикаєте, те, що йде, ви залишаєте. Тому що часто таке буває, при дублюванні у вас результати в цьому дублі стають гірше, допоки кампанія не навчиться. Тому це треба, щоб у вас був достатній бюджет на ці дві кампанії. У нас є ось ці дві кампанії, тестова і основна. І також, якщо у вас електронний магазин і багато товарів, обов'язково треба запустити рекламу на каталог. Це раніше ще в себе включало динамічний ремаркетинг, коли люди, які, наприклад, були на сайті і додавали товар в кошик, але не оплатили його, бачили нашу рекламу цих товарів у себе в стрічці. Ми могли поставити рекламу на динамічний ремаркетинг. Зараз Facebook цю функцію прибирає, і тепер це знову ж таки все стає консолідовано Advantage Plus каталог, тобто і на холодну, і на теплу, немає окремо динамічного ремаркетингу. Що треба, щоб поставити рекламу на каталог? Спочатку його треба завантажити. До речі, якщо треба зробити відео стосовно завантаження продуктового фіду і каталогу, будь ласка, пишіть в коментарях, я зроблю. Припустимо, у вас він є. Вибираємо третю кампанію створити, ціль продажі, ставимо назву каталог. І ось тут вибираємо вже оголошення з каталогу Advantage Plus. Тут у нас має бути ось цей наш каталог завантажений. Тут уже ми можемо вибирати бюджет кампанії, ми не будемо тестувати оголошення, тому що каталог – це коли, я думаю, ви таке бачили, наші товари зазвичай на білому фоні в карусельці. І люди бачать їх в рандомному порядку, Facebook сам розуміє, на які товари люди краще реагують, і те показує першим чином. Ось, і ми тут вибираємо продукти, наприклад, ми можемо вибрати всі товари, або бестселери, або якусь категорію, яку вам треба просувати. Тут ставимо широку аудиторію Advantage Plus з широкими інтересами, або можна потестити без інтересів, місця розміщення Advantage Plus, і ось це буде ось тут наш каталог. У мене тут підвантажився тот, який був на цьому кабінеті. А я тут можу додати якраз основний текст.
Підтягувала, щоб було, наприклад, заголовок і хай буде ціна, заклик до дії в магазин. Ось, тому що на e-com, на кампанії на сайт на продажі в мене часто ось ця каталожна кампанія, вона себе показує набагато краще, ніж тести, наприклад, окремих оголошень. І ось така кампанія, якщо у вас електронний магазин, має бути також обов'язково, тому що вона багато чого приносить. Ось, тому, якщо підсумувати, у вас має бути три кампанії: основна, тестова і каталог. Звичайно, це все рекомендації, і ви можете цю структуру змінювати під власні потреби, тому що, наприклад, у вас якась лімітована колекція або сезонна, наприклад, там подарунки до Дня Святого Валентина чи, не знаю, Дня Матері. Тоді, звичайно, ви створюєте окрему кампанію, яку називаєте День Матері, і туди якраз ставите ось цю лімітовану по часу колекцію. І тоді, звичайно, у вас кампанії будуть більше, або, наприклад, кампанії на охоплення, на ліди, на повідомлення і так далі. Але якщо брати якраз структуру кампанії на продажі на сайт, то ось так воно в ідеалі має виглядати. Звичайно, ви можете окремо потестити, наприклад, кампанії на ремаркетинг, якщо у вас супер велика база і вам треба окремий, наприклад, на них офер показати, тоді це має сенс. Але якщо у вас база ремаркетингу невелика, то ви не заморочуєтесь ставити тут, і ви будете впевнені, що тут ремаркетинг уже включений. І воно буде працювати краще і дешевше, ніж коли ви будете самі штучно ці сегменти розділяти. І так, а чи все зрозуміло, чи ні? Якщо є питання, будь ласка, пишіть, буду рада на них відповісти. А також дякую за перегляд і до зустрічі!